Святий Миколай розпочинає низку веселих новорічних свят, які так очікують дітлахи. Як то кажуть, не так цінне саме свято, як підготовка до нього. Чисто випадково наша знімальна група стала свідками того, як маленькі вихованці садочку номер 8 готуються до цього свята.
Чим займаєтесь? Хто скаже?
Тісто ліп.
Тісто ліпите? А для чого тісто? Пироги будуть?
Да.
Чи вареники?
Калита. Калита буде у нас.
І кого будете гощати?
Вас.
Нас. Ой, как хорошо. Как мы
І нас. І остальних діток.
Так, а хто ж вас навчив ото тістечко так місити?
Григорівна.
Григорівна.
Вихователі, діти і сама завідуюча дитячим садочком з однаковим захватом місили тісто, співали українські пісні, і було незрозуміло, хто більше одержав задоволення від цього дійства.
Коли тісто підійде, ми з вами самі ви зліпите калиту. І цю калиту завтра на нашому святі ви будете кусати, доставати, підстрибувати, будете кусати калиту.
Заздалегідь готувалася до найближчого дитячого свята і міська влада. Заступник міського голови Сергій Євгенович Прунцев ще 14 грудня у понеділок розвозив по дитячим садочкам новорічні подарунки. І хоча не був він схожий ані на Святого Миколая, ані на Діда Мороза, але подарунки від цього не ставали гіршими. Яскраві, наповнені різними солодощами чи маленькі пакунки вишикувалися в ряд в очікуванні своїх адресатів. Напередодні Дня Святого Миколая у багатьох школах міста пройшли благодійні ярмарки на користь дітей-сиріт. У четвертій школі, що на Пісках, ярмарок був присвячений збору коштів на лікування шестикласника, що перебуває наразі у реанімації і потребує негайної допомоги. Дитячий ярмарок відвідали очільник міста Сабодаш Володимир Іванович із своїм заступником Сергієм Євгеновичем Прунцевим.
Я вам скажу, в чому суть. До Миколая проводимо благодійну ярмарку. Дівчата, кажіть, хто готував на сьогоднішню ярмарку? Вчителі. І збираємо кошти, у нас дитина в Боярці лежить в реанімації в важкому стані, так що будемо допомагати.
О, а що сталося?
Внутрішня кровотеча, мабуть, що язва прободна.
Так,
Ми чайник включили вже, так.
Сергій Іванович. Да.
Салфеточки, девочки, у вас есть? Да, есть.
Якщо то тарілочку дайте.
У п'ятницю у великому залі будинку культури відбувся урочистий концерт, присвячений Дню Святого Миколая. По закінченню випуска новин бажаючі зможуть подивитися його повністю і вже в котрий раз аплодувати маленьким талантам нашого міста.